Армія РФ атакувала інфраструктурні об'єкти Вінниччини. Білизну і спортивні костюми-трансформери для поранених оборонців України шиють в одному з козятинських ательє. Дров на зиму на Вінниччині вистачить. Лісівники на ці потреби запланували 300 тисяч кубометрів.
Шестеро травмованих, два пошкоджених об'єкти інфраструктури. Частина області знеструмлена. Такі наслідки ранкової атаки на Вінниччину. Про це на своїй сторінці у соцмережі повідомив очільник Вінницької ОВА Сергій Борзов. Ладижинську ТЕС атакували о 7:30. Близько 12-ї, коли на місці працювали рятувальники, російські війська завдали повторного удару. Про це йдеться на сайті підприємства. Через 6 хвилин вибухи пролунали у Вороновицькій громаді. Як повідомив її очільник Олександр Ковінько, влучили в об'єкт інфраструктури. Як наслідок, в громаді зникло світло.
Воно чути свистіло, тоді удар вдарив, пішло полум'я велике, дим, і знов такий самий грохіт ще раз повторився. Я вже й попорала на обід, то ще клубок диму стояв, ще в 2 часа диміло.
Я був на виїзді, прямо були там в обідному, і дим, клуб диму такий високий. І я кажу до доктора Лесі Іванівни, кажу: "Леся Іванівна, це точно." Кажу, бомбанули, бо вчора було попередження. Зразу не було світла, бо ми запитані звідти, а вже зараз дають з турбо.
В результаті ракетних ударів на Вінниччині станом на 18 годину знеструмленими залишаються 242 населених пункти, повідомляють в ОВА. Через це виникли і перебої з водопостачанням. Вінниця облводоканал просить людей запастися технічною та питною водою щонайменше на 72 години. Атакували Вінниччину з боку Каспійського та Чорного морів, каже речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат.
Три ракети було збито силами протиповітряної оборони. Задіяно було винищувальну авіацію, а також мобільні вогневі групи з переносними зенітними ракетними комплексами. Тому дві ракети Х-101, а також ракета «Калібр» були знищені на підльоті до цілі.
За фактами порушення законів та звичаїв війни прокуратура області відкрила 6 кримінальних проваджень. Слідчі оцінюють масштаби пошкоджень. Загалом повітряна тривога на Вінниччині тривала сьогодні майже 6 годин.
Білизну та спортивні костюми-трансформери для поранених військових шиють в одному із козятинських ательє. За словами його власниці Ірини, трансформером назвали, бо він розбирається на деталі.
Якщо не можна повернути, підняти, можна буде розстібнути блискавку і витягнути з-під людини. Футболочки в такому принципі, потім спортивні кофточки в такому принципі і штани. Розміри 50-52, а так 54-56.
Ну, щоб могли вдіти всім.
До війни, каже Ірина, в ательє шили та лагодили одяг для дітей та дорослих. З 24 лютого переформатувалися. Почали відшивати плитоноски, підсумки та балаклави. Зараз, говорить, є потреба в одягу для поранених військових, тому взялися за це. Тканину купують у Хмельницьку.
Це в нас 100% катончик, щоб було людям комфортно в ньому лежати, щоб тканинка впитувала влагу, до тіла було приємно. Дуже багато замовлень. Наш графік понеділок, субота, але ми зараз працюємо без вихідних. Вихідні будуть після війни.
У цеху працює 5 швачок. Позаяк замовлень багато і аби встигнути виконати їх вчасно, процеси поділили. Допомагає і чоловік Ірини Олег. Він обробляє краї викроєних деталей.
Я зараз оверложу і збираю в общий вид вже цього костюму. Щоб наступний процес це вже буде брати швія, вставляти молнії і готувати до закінчення. Наша ціль одна – перемога. І ми все робимо для того, щоб ця перемога наступила як швидше.
Ці комплекти шиють на замовлення волонтера Сергія Сиваківського. Чоловік розповідає, ідея таких костюмів виникла після спілкування з пораненими військовими. Тоді, говорить, разом і придумали дизайн одягу. Суспільному на собі показує, в чому його зручність.
От уявіть собі, що в мене на руці гіпсова конструкція чи металева конструкція, там, апарат Єлізарова. Як одягнути через такий рукав? Не одягнеш. Тому ми передбачили такий варіант демонтажу одягу. Ми розстібаємо. Футболка має теж функціонал, як і спортивний костюм. Ми передбачили ще змійку спереду на футболку. Можливо, буде на пацієнта потрібно одягнути її просто як рубашку. Так само і спортивні штани, у нас повністю змійка є розбірною.
Собівартість такого костюма близько 600 гривень, футболка та білизна – 400. Сергій Сиваківський каже, викуповує костюми в ательє за донати, а далі безкоштовно передає шпиталям.
У нас є така частина людей, які віддали найдорожче, що вони мають, своє здоров'я для перемоги, і вони заслуговують бути в комфорті. Ми відправляли в Вінницький госпіталь першу партію і відправили частину першої партії в Інститут травматології. Ми шукаємо ті медичні заклади, де за показаннями більше хворих з травмами.
Одяг-трансформер тут шиють протягом місяця. За цей час передали 45 комплектів для Вінницького шпиталю. Зараз є замовлення ще на 25 костюмів та комплектів білизни у Київський госпіталь та стільки ж знову у Вінницький. Власниця ательє Ірина каже, було б добре, щоб ідею підхопили і інші колеги, бо замовлень дуже багато. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.
У Вінниці вперше виконали операцію пацієнту з діагнозом дивертикул Ценкера. Це рідкісна патологія, яка зустрічається у двох випадках на 100 тисяч населення і характеризується мішковидною кишеною глотки або стравоходу. Про це повідомив завідувач Центру високоспеціалізованої ендоскопічної діагностики і лікування лікарні імені Пирогова Ярослав Радюга. Пацієнт скаржився на ускладнене ковтання їжі, понад 3 роки споживав лише рідкі продукти. Оперували медики обласної лікарні імені Пирогова у співпраці з американською клінікою Філадельфії. Втручання здійснювали під наглядом американського професора Грегорі Гінзберга в режимі реального часу.
Роман Лисенко показує Суспільному дрова. 8 кубометрів, каже, привіз вчора.
Граб, хорошо, що говорить, ясен. Заплатили 4300, пішов в лісхоз, в лісничество, виписав, вчора привезли.
По кілька десятків дерев за зміну ріже лісоруб Віктор Юрченко. Ріже, каже, ті, які мають ось такі мітки різцем на стовбурі та затісування на кореневій лапі. Які саме дерева підуть на дрова, визначають майстри лісу, розповідає старший майстер Кирнасівського лісництва Микола Лелека.
Майстри лісу відбирають дерева, а я заношу їх у прилікову відомість по категорії придатності: ділові, півділові, дров'яні. Це у нас прохідна рубка. Відбираємо від сталі в рості хворі дерева, сухі дерева.
Зрізані дерева збирають у складометри, далі забивають бірку і заносять до загальноукраїнської бази даних.
Забиваємо бірочку і забиваємо сюди 2 складометри дров. Знаходимо ділянку, 40-й квартал. І ось вводимо твердолистяні породи. Вони мішані йдуть дров'яна деревина першої групи. І ось пішла вже 2 складометри дров, 1,24 кубометра, пішло вже в облік.
Там, де зрізали, там і продають. Далі на лісову ділянку заїжджає автівка і починається завантаження деревини.
У нас 11 лісництв. На кожному лісництву можна під'їхати і виписати дрова. Ми постановлювали повсюду термінали, так що можна розрахуватися як готівково, так і безготівково. Для цього потрібно тільки паспорт, код і написати заяву. На кожну людину ми маємо змогу виписати по 15 кубометрів деревини. У нас на сьогоднішній день ціна для населення складає 700 гривень без ПДВ, це не промислові дрова, і 800 гривень без ПДВ промислові дрова.
З початку року в 11 лісництвах Тульчинського лісгоспу реалізували майже 40 тисяч кубометрів дров. Загалом вінницькі лісгоспи вже продали близько 200 тисяч кубометрів дров.
Перший варіант – це жнива, тобто суцільні рубки. Другий варіант – вибіркові рубки, які формують насадження, вони так і називаються – рубки формування насаджень. І третій варіант – зачистка захаращеності. І от я рахую, що всіма цими трьома способами ми забезпечимо мінімум 300 тисяч кубометрів в цьому році, а можливо навіть і більше.
Тим часом Роман Лисенко каже в роздумах, чи вистачить привезених дров, чи доведеться замовляти ще. Хоч будинок і газифікований, але вже 2 роки цим видом обігріву, розповідає, не користується, поставив твердопаливний котел. Та цього року, можливо, і ним не користуватиметься.
Може, будемо всю грубку тільки палити, я не знаю. Побачимо. Якщо палити тільки, допустим, грубкою, то нам би хватало б дров би цих 8 квадрометрів, ще й залишок був би.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.
У Томашпільському ліцеї на Вінниччині встановили пам'ятну дошку військовому діячу, борцю за незалежність у ХХ столітті Костянтину Петеру на псевдосокіл Гонта. Захід приурочили подіям Української революції 1917-1921 років, учасником якої він і був, розповів Суспільному очільник філії Українського інституту національної пам'яті Богдан Галайко.
Костянтин Петер є добрим прикладом того, наскільки із небуття нам треба повертати наших гідних земляків, показувати на їхньому прикладі, виховувати молоде покоління про те, що ця боротьба, яка триває сьогодні, це абсолютно та сама боротьба, яку проводили вони, наші попередники, чи в час боротьби Української повстанської армії, чи в час боротьби дієвої армії УНР за незалежність Української Народної Республіки.
Костянтин Петер народився 1893 року у селі Пилипи-Борівське Тульчинського району, нині це Томашпільський район на Вінниччині. Брав участь у Першій світовій війні, Українській революції 1917-1921 років, сотник армії УНР.
І Україна переможе, і палає тисна роза.
Чотирирічна Соломійка розкачує тісто для печива. Це, кажуть, для українських оборонців.
Я роблю печиво іронію. Ліпаю і качаю, і тако качаю, і тако лавлю формочками.
Смаколики готують у будинку сім'ї Гуньків. У їхній родині четверо дітей. До випікання долучаються ще й сусіди та друзі. Мама Юлія розповідає, кулінарять вдесяте. На цьому, каже, зупинятись не планують.
Обов'язково хочемо передати такий маленький смаколик, вироблений дітками, який вже проекспериментовано, що він не портиться, якщо навіть в вологій Частині знаходиться. Да. І діти з задоволенням приймають в цьому участь.
З кожною передачею відправляють захисникам ще й український прапор, розповідає Юлія Гунько. Цього разу військові надіслали їм подарунок.
Це вже був наш четвертий чи п'ятий прапор, який ми передали, але він перший, який нам повернувся. Діткам дуже було приємно, вони дуже вражені.
Загалом до випікання в родині Гуньків долучається до 10 дітей. Роману Корчевському 8 років. Хлопчик каже, готує, бо хоче, щоб захисники знали і відчували. Він тут за них турбується і вболіває.
Я випікаю печиво для наших захисників України, які борються, щоб ми могли жити, щоб в них завжди була енергія і могли боротися за те, щоб Україна була так же само, як всі роки.
Вироблене молодшими дітьми печиво Марина Гунько посипає цукром та викладає у деко.
Я беру це печиво, мачаю та складаю на дечко. Я знаю, що я роблю краще та допомагаю своїм захисникам.
На середню.
Печиво печуть щотижня, каже Юлія Гунько. Зараз випікають до 10 кілограмів. Готове пакують у картонні коробки та разом з іншою провізією передають українським захисникам. Загалом українськими оборонцями діти із Гнівані напекли більше сотні кілограмів печива. Юлія Бараболя, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниччина.
Чотири золотих і дві срібні медалі вибороли вихованці Вінницької дитячо-юнацької спортшколи номер 5 на чемпіонаті Європи з сумо. Проходив він в Естонії. За першість змагалися спортсмени до 18 років. Золото отримали вінничанин Олександр Косий, Вадим Богачук, Ірина Гребенчук і Андрій Поліш. Вікторія Ружанська і Дмитро Зілецький посіли другі місця, повідомляють на сторінці «Спортивна школа». Золоту і бронзову медалі на чемпіонаті зі змішаних єдиноборств у Польщі здобули спортсмени з Вінниччини. Перше місце посіла Анастасія Городівська, Павло Шафорост – третє. Про це на своїй інстаграм-сторінці повідомив тренер спортсменів Сергій Городівський. Анастасія і Павло – вихованці Хмельницького клубу «Боєць». Чемпіонат Польщі з ММА провели уже вп'яте. Проходив він на спортивній арені у місті Глівіце в суботу, 8 жовтня. Участь у змаганнях взяли більше 400 спортсменів із понад 100 клубів Польщі. І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 587 прізвищ.